Всім добрий день, всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні я хочу зняти таке невеличке <laughs> відео про закриття сезону. Ну, в якому сенсі закриття? Сьогодні вже 3 вересня, як в пісні співається, да? Знов настало 3 вересня. От, ну так воно все скінчається, і літо кінчилось все. Все закінчується в цьому житті. От, тому мені якось, знаєте, так і грустно, і радісно, і якось так, я навіть не знаю, такі почуття дуже змішані. От, але, незважаючи на всі труднощі, які нас в цьому році так, незважаючи на цю війну, ну, сезон пройшов в нас непогано. Я дуже рада, що мама тут пробула в мене все літо. От, і зараз вже маму я забираю на Київ. Все. Ми сьогодні збираємося, вчора збиралися, сьогодні збираємось. От, речі, там все збираємо. Це буду ще обірву там помідорки всі, повезу ще на Київ. Бачите, які гарні. Гарні помідорки такі. От. Все ще спіє, дозріває. От, вночі вчора в нас був якийсь приморозок, у людей померзлі помідори, які були там на вулиці, померзла полуниця в сусідки в моїй, якийсь пройшов приморозок, незрозуміло ще звідки він взявся, але було дуже холодна ніч. Я не знаю, може під утро щось якийсь такий пішов, оце воно якісь хвилями такими йде. Ну, в нас тут такий клімат. От. А ми вже, бачите, позакривали оці торці теплиці, бачите, все. Закрили це ж, у нас будуть ще два листа цього пластику, і ми тут повирізали, і оце все закрили. Ну все, оце помідори вже подозріють, я буду ще приїжджати, звісно, в мене ще сезон, так сказати, мами мої, так сказати, закінчився, а я буду ще приїздити, тому що тут ще дуже багатько роботи, дуже. От, буду там демонтувати свою ту теплицю. Потім ще треба буде лучок посіяти його на зиму, потім часничок, а потім вже, знаєте, я закінчую, вже утепляю рози, і це вже я закриваю сезон, і це вже буде все. От. А поки що я буду приїздити, буду вам ще знімати відео, будемо ще розмовляти на цю тему все, показувати буду, як це буду робити. От. І я хотіла там відповісти на пару запитань. Там мені трошки таке відео, якось, не знаю, про сидерати, набрало такі багато, я подивлюсь, просмотрів, і люди мені там писали. Ну, нормальні, хороші коментарі, але декілька було коментарів дуже таких, на мій погляд, знаєте, недоречних. Ну, тобто люди, ну, може, люди думають, що я якийсь такий знаток, ви ж зрозумієте, я такий дачник.
От, я, <laughs> якщо ви подивитесь мій там контент, я, знаєте, більш міський все-таки житель, ніж сільський. От, тому в мене тут нема, знаєте, розумних грядок, в мене нема мети виростити, знаєте, екологічно чистий продукт чи там щось таке. Ну, я, знаєте, роблю так, ну, щось саджаю, щось в мене виходить, щось не виходить. Але такої мети, знаєте, або що на продаж, я нічого не продаю, це все тільки для себе. От, тому я не агроном, я не якийсь там винахідник, щоб ці всі розумні грядки робити. У мене тільки така оце теплиця така, скажімо так, необична, да? Ну, така незвичайна, скажімо, в мене теплиця. Ну, це так чоловік зробив, так, самі ми не знали, як то воно вийде. Получилось ось так. От. Я не знаю, чим вона відрізняється від обичної теплиці, яка просто стоїть на землі, що це як. Не знаю. Ну, у мене тут щось росте, бачите, виросли помідори. Я дуже рада, ми їмо помідори, і я просто щаслива. От, тому я сама багато не знаю, я просто показую своє життя, як я це роблю. От, це не значить, що ви повинні робити так, як я. Ви можете робити інакше. От, всі люди різні, всі інакше. Хтось перегортає ту землю, хтось не перегортає ту землю. Знаєте, ну, в мене так виходить, розумієте? Я роблю як тут в селі, так все життя. В нас трактор приходить, оре ту землю. От, своєю лопатою, чудо-лопатою я копаю. От, до речі, там мені чоловік, кстати, написав, що є такий, знаєте, ну я знаю, це такі чудо-граблі, вони такі, вони схожі по дії на мою лопату, мою чудо-лопату, але такі вони граблями зроблені. Теж гарний інструмент, але розумієте, я ж не можу теж <clears throat> все скупити. У мене грошей зараз не особо є, щоб це все скупати. В мене є оця лопата, і вона мене дуже влаштовує. Розумієте, я вже до неї привикла. От, і я якби не хочу вже іншого якогось інструменту купляти, але може колись я куплю ще ці граблі собі, може, якщо в мене будуть гроші, якщо в мене буде бажання, це все чудово. Кожен інструмент, знаєте, це він, як то кажуть, облегшує нам працю на землі. От, я за це. Я вважаю, що треба якось досконалювати цю всю працю, щоб було легше це робити. Але взагалі, знаєте, моя мета, яка є, трошки вже, знаєте, зменшити це все. А взагалі, оце все сидерати, оце все, це все чудово, це все просто чудово. Але знаєте, коли тут у нас в кожному селі, в нашому селі, в кожній хаті була корова, То ви собі навіть не уявляєте, які врожаї ми збирали. У мене ще тоді не було каналу, і в мене десь є фото, з якими капустинами я сижу в руках, які в мене були цвітні, що тут росло. В кожній хаті була корова. Це навоз, це саме краще, вообще, що є в світі. Але зараз, бачите, приходиться викручуватися сидератами і там, і так далі, щось інше шукати, і цю гноїлки ці робити свої. А <clears throat> коров нема. А навоз це казали старожили, навоз — це золото, отак казали. Тут таке було, такі люди вирощували, такі ящиками вивозили, продавали, такі були огірки. Ну, зараз це все таке. Але щось є, бачите, щось є, бачите. От. Тому я трошки от відповідала цим людям, що пишуть. Ну, пишіть, я дуже рада коментарям, я дуже просто я побачила, що, Боже, пішли коментарі, це чудово, Боже, подивляться люди, як я роблю. Але я вам ще раз наголошую, я не професіонал, розумієте? Не дачний агроном. Я теж дивлюсь ці всі ролики, видивляюсь, хто щось беру, щось своє. Але, знаєте, щоб так от робити, як я, я не можу так сказати, розумієте? Я просто показую своє життя. От, і як я це роблю, розумієте? У мене теж помилки якісь, ну, це звісно, ну, я ж кажу, я не професіонал. Я ще навчаюсь, і навчаю, мені ще навчатися, ми ще так далеко до цього професіоналізму. От. Але я так, знаєте, намагаюся просто так для себе, знаєте, це хобі. Просто таке маленьке моє хобі. Тому, дівчата, хлопчики, от, я вас всіх вітаю, хто завершив сезон, я вітаю з врожаями, що у кого є врожаї, то вітаю. У мене, слава Господу, в цьому році гарний врожай. То, що я посадила, я те і получила. От. Тому всіх вітаю, заходьте на мій канал. Наступне відео, я думаю, буде знов косметичне. Кому цікаво, я заказала косметику корейську. Тому, дівчата, приходьте, дуже непогано. Заказала, але зараз все дорожче. Ну, я все ж таки все покажу, що в мене закінчилось і що я собі купила. Тому не треба ще забувати, земля землею, а не треба про себе забувати. Ми, жінки, повинні дуже за собою слідкувати, особливо в нашому віці. Все, всім пока-пока.